Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би вам показати будинок, який повністю автономний, який повністю працює, тобто автономно не підключений до електромереж. Бачите, він у нас встановлені там сонячні панелі на нашому даху, і він е, в день набирає, набирає е, енергію від сонця, і потім ввечері ми можемо, ну і, і вдень, і ввечері ми можемо просто користуватися а, тою накопиченою енергією, яку, яку а, набирає наша, наші сонячні панелі. Подивіться, як це виглядає. Тобто у нас тут е, апаратура EcoFlow, яка підключається до вже, е, до вже існуючої а, автоматики нашого будинку. Тобто він може бути, звичайно, підключений до звичайної електромережі, а може бути, як сьогодні, от як ви бачите зараз, підключений до, до мережі. А, бачите, тут рівень заряду батареї, батареї п'ятдесят шість відсотків. Тобто це нам достатньо для того, щоб користуватися. Працює наш кондиціонер, він опалює зараз, у нас працює освітлення, тобто все працює. Працює у нас там і бойлер, якщо потрібно. А, сам, а, сам а, акумулятор, заходьте, від, він виглядає ось таким чином. Ви можете звертатися до наших менеджерів, вони прорахують вам цю опцію для того, щоб ваш будинок був автономний, якщо а, у вас немає світла або є перебої зі світлом. Тому а, звертайтесь, приїжджайте, обирайте, набирайте, ми прорахуємо, побудуємо найкращий будинок від компанії NordiHouse і зробимо вам ну, додаткову таку знижку на цю систему, для того, щоб ваш будинок був автономним. Я Олександр, до зустрічі.